А, подивитися награди, точно, натиск, точно. У нас гра почнеться за одну годину шістнадцять хвилин. І задачки тут є. Е, по п'ятдесят лям, п'ятдесят тисяч срібла. І такое. Хм. І... Мені хто вчора казав, треба сорок разів виграти в цьому режимі, щоб його закрити повністю. Так, ну це понятно, це ранги. За, задрочна херня. Бони. Підождіть. Мені вчора казав, що тут бонову турбіну видають і чотири кабонів. Я так розумію, це сезонна херня, да? сто шістдесят. Якщо, типа, всі сезони пройти, то тобі якусь ще наградку дадуть. Ну, чесно кажучи, раді цих нагород я би от бони забрав би. І півляма срібла. Пішло на нафіг. Це нагорода за двадцять перемог. А, їбать тут задротна херня, ви гоніте? Це двадцять перемог, сорок перемог, шістдесят перемог, вісімдесят перемог. Їбать копать. Хуєть, от їбана турбіна, блядь, сто шістдесят раз виграти надо. Їбутій коловрутій. Да ви, ви що, смієтеся? сто шістдесят перемог треба зробити. Охереть. <clears throat> Триндець просто. Оце задротна херня. сто шістдесят народу, так понимаю, надо зробити. Охереть не встать. Так, ну давайте цей режим подивимося, одненьку кацнем, катнем одненьку. Зараз подивимося заодно, можна тут чіфів двадцять сім дев'ятих брати? Походу можна. Е, походу не можна, народ. На нито. Не, два сім дев'ять немає, чіфа немає. Ніхрена ніде нема, народ. Нанили. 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 <clears throat> Що це таке?
На наступні двадцять секунд за кожну машину союзників в радіусі п'ятдесят п'ять метрів екіпаж отримає бонус три п'ять сім відсотків до рівня володіння основною спеціальністю, а також до всіх умінь. Під час розрахунку бонусів від навички ваша машина враховується завжди. Говка катнем одненько. І відпочивати. Е, ЛВАС. Конечно, задрали чіфами двадцять сім дев'ятими, тому що їх в тебе немає, блядь. А як в мене є чіфтейні двадцять сім дев'ять, я б на них катався би. М, Хімки, хуїмки, хімки, хуїмки, хімки, хуїмки. Погнали. На, на млехи, хуєхи. А, типу нельзя, блядь. А типа нельзя помінять, офігеть, народ, на майбутнє. Нельзя поміняти... <coughs> Нельзя, по- нельзя змінити оборудку і снарядики на майбутнє. Четвертий ти вибір. <clears throat> Бля, тут ще отсчет п'ятдесят секунд іде, чи що? Це же жестяк. Ще отсчет п'ятдесят секунд іде. Нахрена ти бачата береш, дядя, на хімки? Рога, божечки. <clears throat> Як це нечесно, ЛВА? Я потів, брав танки, чіфи двадцять сім дев'ять, що і мене везде обмежують. Чому це не чесно? Чесно, чесно, максимально чесно. <clears throat>
Добрый день, everybody.
Максимально чесно. Це не чесно до тих, кого чіфів нема, а це чесно до тих, кого чіфи двадцять сім дев'ять є? Ну, що мішає вам фулофарми чіфів двадцять, чіфів двадцять сім дев'ять? Вообще не розумію. Ну що, нічого. Тільки ваше небажання і все. <clears throat> Прикинь з підписником так зводом всім людей. Ой, Андрій. Прикидаю, і це буде дуже, дуже нецікаво. Я поки взагалі не, не цей.
Ну, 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 игра! Ну вернись в семью!
Не розумію цікавості цього режиму, крім як нагороди. Я покатнем. Блядь, там якась насип стоїть, йо-моє. <clears throat> Що ж жить, десь бази беруть, божечки, туди я попаде мої вещі. Блядь, мало, сука.
Ну что за хуйня, блядь? Откуда?
Блядь, мало сирен нахер в житті, ще й тут сирени, блядь, піздець.
Ну почему?
<clears throat> Божечки, як воно виє.
Ня-а. В варгеймінгу ти не зробиш ніде сортировку по скілу. Це нереально зробити. Згадайте рангові бої. Якоби сортировка по скілу, блядь. Угу.
Найс, альфа. Шо? Блядь, в смысле? Откуда? Ух, їба!
На, го ще раз, що я ніхуя не поняв. А це вже все, чи тут можна було, блядь, возродитися? <laughs> Я проуру, якщо можна було возродитися, я вийшов із цього. Із боя, блядь. <coughs> Та вроді кнопка покинуть була, значить здох, все. Там, якщо б возродитися можна було, по ідеї була б, типа, кнопка убіжать. Дебютант. А це типа що, самі хімки чи що? Я понял, тут треба точки ці захоплювати, блядь, точно. Я це зрозумів, народ. Поїхали на два сім сім. Очікуємо на гравців, жесть, просто, божечки. п'ятдесят шість секунд читать. Ви розумієте, бой буде йти дві минути, а і ти минуту чекаєш, поки оці всі щось там попрожимають. Вон якийсь World of Tanks ще не загрузився, блядь. Ой, World of Tanks ру, блядь, сру. World of Tanks ру, блядь. World of Tanks ру. World of Tanks ру, вас засуджаю, блядь. Е, бот. Е, отак. <clears throat> Не знаю, це якась херабора, народ. Ніхера інтересного, ніхера непонятного. Де мій танк? А, ось все, справа, боже. Ти сидиш минуту ждеш, реально, це діч.
Доброго вечора. Ми з України.
Це реально діч. Ти тупо минуту ждеш нахер.
Шо? Блядь, в смысле? Откуда?
У.
Це було больно.
Интересно, в скобках нет, блядь.
Що, братан, больно в ноге?
Не знаю, це якась, блядь, е... помойка хня, блядь. Оці, що дебіли в банані стоять, це просто кончені чувачки. Вангую зразу. Ладно, коротше, режим нереально кончений. Перше враження. І його треба грати чисто взводом. Чисто взводом. Приїжджаєте взводіком на бистрі, на бистрих танках, захвачуєте точку. І оцієї точки ви починаєте розігрувати. Ну просто вже бред якийсь, блядь. Для танки в оренду взяти. Та хто сказав, що вони взагалі в оренді будуть, ці танки? <clears throat> Походу, не, походу ожидання для сам... дольше самої гри. Да, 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 і це трендець. Просто. Це просто трендець. Коротше, в нього можна пограти, мабуть, днів через два, три, п'ять, коли народ трохи, блядь, пойме, що робить. Либо чисто взводіком грати. Тому що це, блядь, кончена херня. Та я не буду, та я не буду я нічого вже пробувати, йти відпочивати. Перше враження склалося, ну, лайнувата херня. Соло грати це зашквар. І оці сирени, блядь, їбать. Це вообще. А все вже, два сім. Угу, красота. На сайті чотири Баджер Паттона. Це танки в оренду, поняв. <clears throat> Ну, не знаю, в мене і чотири є, Баджер є, Паттон є. То може Ростислав через те я не можу їх взяти в оренду, бо вони в мене є. Коротше, перший день рекомендую вам катати в соло ран... цей режим, тому що народ не одупляє, що брати. На хімки беруть два шістдесят вісім, да? Е, що я поняв? Берете бистру техніку, захватуєте точки, точок цих потім розігруєте. два сім сім там пріоритеті, так би мовити. Вітаємо. О. А, он дивіться, також отримано. Поняли, який приколюха? Ось вам і танчики в оренду.
Надо було зіграти бій, і щоб отримати танк в оренду. Коротше, якось так. Ну, в общем, типу. Типу, дві катки за- зіграв, нуль перемог. О, красота.